Усім привіт! На зв'язку я, FATFRUMOS. Вітаю в мене на каналі. І сьогодні я хотів би поговорити про американський тяжкий танк десятого рівня, колекційний до того ж, Т дев'яносто п'ять Е шість. О, тачка, тачка зараз є в продажу, і просто будемо дивитися, чи є взагалі сенс його купувати. Купити його можна за реальні гроші. Я не, я не знаю, чи можна його купити за золото, до речі. За золото його не купиш. Продається він за реал, але у складі цікавого набору. Тут, якщо ти купуєш його, то достаєш бусти на досвід, достаєш, е, господи, анімований аватар. Повністю він прокачаний на максимум. Ще і камуфляж до того ж отримуєш, який називається Піран'я. Да? І комусь навіть, можливо, подобається цей камуфляж. Ну, мені він, на жаль, не подобається, він якийсь такий досить дивний. І я не можу вловити взагалі асоціації камуфляжу з цим танком. Але між тим, але між тим, чи є сенс його купувати? Звісно, є. Це досить непогана машина. Е, навіть незважаючи на те, що це середній танк в нас. О, перепрошую, боже, незважаючи на те, що це тяжкий танк. Незважаючи на те, що це тяжкий танк, він відіграється, от бачите, маю в голові, е, він, його можна відігравати як естешку. Тобто він досить динамічний, досить швидкий хлопчик. По прямій він розганяється до п'ятдесяти кілометрів на годину. А це щось нам говорить. Досить кльова у нього гармата з ДПМом в триста шістдесят сім і часом перезаряджання на максималках там сім з половиною секунд, ну сім і шість. Разовий дамаг дуже приємний, чотириста середній. Гармата опускається на мінус десять вниз. Це знову ж таки нам говорить про те, що ми можемо на ньому грати від всяких там пагорбів, від укриттів і так далі. Я взагалі обожнюю такі танки. І цей танк не виняток. Я хоча на ньому мало граю, але Між тим, машина кльова. За рахунок бронювання в нього слабеньке, як для десятого рівня, на мій погляд. Тут в башті в нас всього-то нічого. Зараз ми просто подивимося, я вам зараз покажу. Башта у нас аж сто двадцять сім міліметрів у лобі. Але за рахунок того, що от ці кути башти броньових листів е, дуже дико нахилені, нахилені, його в них буде досить складно пробивати. Звісно, в маску він не буде пробиватися і так далі. Ахілесовою п'ятою цього танка є оця от башенка з цим кулеметом. Ну, будемо її, я не знаю навіть, як називати. Це навіть не комбашня, тому що є он прилади спостереження для командира. Але, можливо, ну, хіба добре, окей, назвемо її теж комбашенкою, командирською башенкою. Тому сюди, якщо грати необережно, якщо не слідкувати за цим, то, звісно ж, будуть сюди довбати. Це єдине місце при грі від башти, куди його будуть пробивати. Але в цілому тачка досить броньована. І це, якщо звернути увагу на те, що в принципі броні якби її немає, але вона в той самий час і є. Тому що броньові листи, я знову наголошую на цьому, нагадую, що вони знаходяться під дуже приємними кутами. А це вже нам із ста двадцяти семи міліметрів може зробити там двісті п'ятдесят, ну, грубо кажучи. Я не використовую там сторонній софт, щоб це перевіряти і досліджувати, але між тим, як показує практика, як показує практика, сюди його дуже рідко пробивають. Довбуть от саме сюди, в цей кулеметик. Тому, якщо ви зацікавлені, якщо у вас є там лишні тридцять чотири бакса, в моєму випадку це аж якихось там сто з чимось злотих, да? А, двісті злотих, перепрошую, ну майже двісті злотих, то я якби рекомендую, дуже рекомендую цей танк до придбання. Тим більше він знаходиться, він продається ще й в складі такого наборчику, там до нього плюс ще падають різні деякі плюшки. Дивно, що до нього не дають е- преміум дні, але хіба можливо це було б вже досить, досить жирно, але між тим. І, або якщо у вас є цей танк, то ви можете його подарувати комусь із своїх друзів, просто подарувати і буде кльово. Тим більше, тут його позиціонують як танк зі знижкою сорок п'ять відсотків. Тобто він коштував Нібито коштував, в моєму випадку, триста шістдесят три злотих, зараз він коштує двісті злотих. Можна подарувати другу, якщо у вас є такі кошти. І це буде досить приємний подарунок. Ще раз скажу, в принципі, граючи на, навіть на, на лінії тяжких танків, ви будете на позиції першим. А з'явившись першим на позиції, ну, блін, ви знайдете супротивника і зможете по ньому працювати. От. Тому це досить, досить, досить приємна тачка. Я нічого поганого про неї не можу сказати. В принципі, мінуси я назвав. Єдиний мінус — це от ця, блін, комбашенка. Ну, там в ен ел де пробивають, але кого ж в ен ел де не пробивають, скажіть мені, будь ласка. Добре, королівського тигра там золотом не завжди проб'єш в ен ел де, але не про це мова. Між тим, танк кльовий, танк досить позитивний, мені він подобається, і я вам його рекомендую до придбання. Отакі пиріжки з кошенятами. Дякую всім за увагу. Будь ласка, не забувайте підтримувати україномовний контент і за можливості підтримуйте Збройні Сили України, тому що вони ведуть нас до перемоги. А я всім кажу ще раз дякую, до зустрічі, побачимося на стрімах. Па-па, до зустрічі.